Добрий ранок, країна! Вітаю вас! Музична сходинка, як завжди, у цій порі. Я гадаю, що всі пам'ятають, як до нас в гості приходила е, Наталія Шелепницька, заслужена артистка України. Сьогодні теж вона до нас завітала, але вже не заслужена, а народна артистка України. Наталя, доброго ранку.
Доброго ранку, Сашко.
Канал «Культура», е, ранок з культурою, музична сходинка вітає вас. Як е, відчуття народної артистки?
Дякую за привітання. Добрий ранок усім. Це ще більше відповідальність, і ще більше, <laughs> ще більше і перед людьми, і перед самою собою.
Так, перед людьми. Я знаю, ви це звання отримали на свято День Незалежності України, так?
Так, так.
Які були почуття, відчуття?
Це було дуже приємною несподіванкою, що саме цікаво, що я не знала про те, що я вже народна артистка.
Ага. Як це сталося? Вам подзвонили, сказали, чи як?
Розповідаю. Ні. Друга ночі. Чую щось на телефоні. Клік. Ну, якась там чергова смс-ка. Думаю, ну, мабуть, щось там таке. Дивлюся повідомлення на Фейсбук. Думаю, ну, ще одне я перевірю і все, бо це ж безкінечний процес. Перевірю, лягаю спатоньки, бо вже ж друга ночі. Відкриваю. Ярослава Руденко, моя колега. Ось, привітання.
До речі, була у нас в гостях.
Так, дорога Наталочко, сердечно вітаю тебе з почесним званням народної артистки.
А ви яким званням?
<laughs> Яким званням, про що мова? Думаю, чи це до Дня Незалежності якийсь розіграш, бо я ще про це не знаю нічого.
Чи перше квітня вже?
Чоловіка тормошу: Юрко, прокинься, відкрий комп'ютер, відкривай, що там таке, невже дійсно. Тобто, фактично, от таким чином Ярослава Руденко, вона мені принесла хорошу вістку. Ось, тому це от таким чином я дізналася про нагороду.
А офіційна е, частина коли?
Е, чекаємо, бо сказали, що з адміністрації президента зателефонують і запросять на е, вручення, оскільки сам Петро Олексійович хоче вручити, і це приємно.
Наталю, ви днями зробили гарну справу, тільки-но ви повернулися з зони АТО, де ви давали е, концерт для вояків.
Так.
Ми завжди е, питаємо, як воно, як відчуття, е, тому що це тема, яка хвилює всю країну.
Ви знаєте, я до цієї поїздки не спала декілька ночей, і після поїздки я не можу спокійно спати, тому що в мене в голові е, вир цих емоцій, е, спогади, і насправді це дуже важко, тому що е, ми були в, фактично в зоні гарячих подій, які нещодавно там відбувалися. Це Маріуполь, це Волноваха, це Вуглеград. І е, значить, перший концерт був для бійців полку «Азов». Красені, статні, сильні, мужні. Дивишся на них, душа радіє. І настільки боляче, коли гинуть такі хлопці, коли гинуть генофонд нашої нації, цвіт нашої нації. І тому душа і серце болить, і щемить. І ясно, що мені треба було зібрати всі зусилля, всі емоції в кулак, щоб вийти і заспівати, тому що комок в горлі стискував. І Ясно, що було це все непросто, але ми розуміли, що ми мусимо це зробити. І ми, власне, приїхали туди, щоб підняти бійцівський дух, щоб додати їм сили, енергії, щоб хлопці якось трошечки зарядилися позитивом, тому що вони кажуть, до нас півтора року ніхто не приїжджав. Там є такі хлопці, які півтора року не були вдома, які не бачили своїх родин, не бачили своїх дружин. Ви знаєте, мені так хотілося їх кожного обійняти до свого серця, притулити, щоб передати всю їм материнську любов, любов їхніх дружин, знаєте, щоб от вони відчули, що дійсно ми їх любимо, ми пишаємося ними, ми гордимося ними, що вони наші, вони наші герої.
Наталю, маємо змогу зараз подивитися, як це відбувалося. Я прошу режисера показати відео е, з цього концерту. Наталю, розкажіть, будь ласка, про умови проживання там. Тобто ви були чотири дні, так розумію.
Угу.
Е, які були умови? Розкажіть, от, щоб всі знали.
Умови такі, як і у бійців. Тобто це вагончики, це польові умови. Спали ми в вагончиках, харчувалися разом з бійцями в палатках. І е, я чудово розуміла, що ми не їдемо в п'ятизіркові готелі, що ми їдемо в зону бойових дій і що на нас чекають ті самі умови, в яких знаходяться наші бійці.
Дякую, що ви, що ви для них це робите. Це, ну, я знаю, що це для них дуже важливо.
Правда. Вони, знаєте, обіймали, дякували, казали, приїжджайте до нас ще, ми так цього хочемо, ми потребуємо цього, ми не маємо е, таких емоцій.
Наталю, що зараз в планах вже у народної артистки, так?
Насправді, дійсно, дуже багато планів. Я хочу зробити український тур, я хочу зробити тур Європою, багато планів. Але я ще, крім того, що я співачка, я посол миру. І зараз, в такий складний для України час, я повинна більше зробити для України саме в цьому статусі, як посол миру. І тому я поїхала в зону АТО, і тому я зараз хочу цим е- прикладом, прикладом мистецького спецназу, бо не тільки ж я була, були мої колеги, був прекрасний чудовий колектив української музики «Дніпро», е- бандурист е- Тарас Яницький, кобзар Тарас Сіленко, е- Ганна Солонична, Зоя Ружин, Оленочка Кулик. Тобто нас було вісімнадцять чоловік. Я вважаю, що ми спільно зробили велику-велику справу.
Наталю, народна артистка нам сьогодні заспіває?
Охоче.
Заслужено вже співала, тепер ми хочемо почути вас як народну.
Залюбки.
Заспівайте, будь ласка, нам сьогодні.
Добре. Музика Олександра Злотника, вірші Миколи Клековки «Мій ангеле-хранителю».
Вже зібрані в намисто мої літа дівочі, і стежку у дитинство, мабуть, вже не знайти, а час летить стрілою від ночі до ночі. Що робить він зі мною, це знаєш тільки ти. Мій ангеле-хранителю, без тебе я не житиму, ти голос мій у сповіді і легкий подих мій, хай промінь твій від темені у світлий день веди мене, бо там панує молодість під небом вічних мрій. Я знаю, що навмисно сльоза не палить очі, і щире слово в пісні лікує від журби, а час летить стрілою від ночі до ночі. Що робить він зі мною, це знаєш тільки ти. Мій ангеле-хранителю, без тебе я не житиму, ти голос мій у сповіді і легкий подих мій, хай промінь твій від темені у світлий день веди мене, бо там панує молодість під небом вічних мрій.
Мій ангеле, хранителю, без тебе я не житиму, ти голос мій у сповіді і легкий подих мій, хай промінь твій від темені у світлий день веди мене, бо там панує молодість під небом вічних мрій, під небом вічних мрій.
Друзі, народна артистка України Наталія Шелепницька була сьогодні у нас у гостях. Наталю, завжди чекаємо. Вітаємо ще раз вас з новим званням народної артистки.
Дуже дякую, дуже дякую, Олександре, вам. Спасибі, мені дуже приємно. Дякую всім. Бажаю всього самого-самого найкращого, мирного неба, щастя, добра, палкого кохання.
Дякую вам, друзі. Що б не сталося у вас в житті, пам'ятайте, з вами завжди ангел-охоронець і ранок з культурою. Бувайте, друзі!